Вітаю, друзі! Сьогодні представляю вам ось таку модель шапочки. Кому подобається, приєднуйтесь і будемо в'язати разом. Вітаю! Так, розпочинаємо наш мастер-клас. Як і кожен виріб в'язаний, я розпочинаю з вив'язування зразочка. З чого будемо вив'язувати? Вив'язувати ми будемо ось такої ниточки. Е, хочу вам показати, щоб ви її порозглядали. Колір, бачите, такий гарний сірий меланж. Е, фірма Pucci Filati, якщо я правильно говорю. Е, значить, склад цієї ниточки, трошки принесу вам, щоб ви піднесу, щоб ви її порозглядали краще. тридцять відсотків шерсть бебі альпаки, сімдесят відсотків мериносова шерсть. У сто грамах шістсот п'ятдесят метрів в'язати я буду у дві ниточки. Для в'язання нам потрібні спиці два сімдесят п'ять, у мене ось такі кругові, сорок сантиметрів, і три і три і п'ять міліметра. Так, для в'язання нам ще потрібно лічильник, потрібні маркери. Ще можна взяти собі іншого кольору маркери, щоб бачити, де у нас початок ряду. Це, я думаю, більше для початківців, кому знадобиться. І приступають до в'язання. В'язати я буду, значить, головний виріб на п'ятдесят восьмий розмір. В моєму випадку, значить, у ширину у мене два і чотири петлі, а у висоту три і три ряди. На що хочу звернути увагу, це значить, що кількість петель повинна ділитись на чотири. Це дуже важливо. Тому при вираховуванні у мене виходить інше число петель, але набирати я буду сто шістнадцять петель, щоб воно ділилось на чотири. Приступаємо. Зручним для вас способом набираємо, якщо ви в'яжете розмір, як у мене, і попадаєте в мою плотність, сто шістнадцять петель. Отож, розпочинаємо. Я показую, як це я роблю, а ви робите як зручно вам. Значить, ось таким способом я накручую десять таких повітряних петель, десять, десять разів. Далі знімаю і по цьому відрізку, значить, ниточки я вимірюю, рахую десять таких відрізків, це буде як сто петель. Значить, у мене тут є два, три, чотири, п'ять, шість. Е, значить, відміривши дану довжину, я на одну спицю набираю сто шістнадцять петель звичним способом.
Ось так. І одну петлю, значить, добираю додаткову для того, щоб з'єднати у коло, значить, наше в'язання. Зустрінемось після набору петель. Так, набрала я, значить, сто шістнадцять петель і одну петлю для з'єднання в круг. Ось такий кусочок ниточки у мене залишився. Так, наступне, що ми робимо? Ось ці петлі, які ми набрали, ми повертаємо ось цією косичкою всередину. І щоб основне, щоб це ця косичка була не перекручена, тому що наше полотно може бути надалі перекручене. Значить, підсуваємо трошки ці наші петлі до, е, <clears throat> до краю спиці і перекидуємо, значить, одну петлю з робочої спиці, з правої спиці на ліву, захоплюємо ліву петлю і повертаємо цю петлю на праву спицю. Ниточка, яка у нас є внизу, ми її підтягуємо. Так ми, значить, зафіксували коло, петлі в коло, щоб вони були з'єднані, і повертаємо назад. Наступне я беру, значить, лічильник рядів, і ми в'яжемо у висоту, можна по собі е, прикріпити маркер, у висоту я в'яжу е, три лицеві, одну виворітню. Значить, починаємо. Одна лицева, друга. Перший ряд трошки туго, при наборі петлі не затягуйте, щоб потім легше було в'язати. Третя і одна виворітня. Так ми чергуємо три лицеві і одна виворітня до кінця ряду. І в'яжемо таких, значить, двадцять сім рядів у висоту. Це приблизно вісім сантиметрів, якщо ви попали у мою плотність. Якщо у вас інше число, набираєте по-іншому. Так, зустрінемось через двадцять сім рядів. Пров'язавши, бачите, у мене зараз показано на лічильнику двадцять шість рядів. Наступний ряд, от я дов'язую останню петлю. Наступний ряд я в'яжу всі петлі лицевими. На, там, де лицеві лицеві і де виворітня, також лицева. Всі петлі лицевими я пров'язую один ряд. Це буде місце згину. Зустрічаємось в кінці ряду. Так, дов'язавши ряд до кінця, я пров'язую останню петлю і в'язання повертаю в другому напрямку.
Перше, що я роблю, накид і в'яжу петлі, і петлі в'яжу наступним чином. Де ми бачимо лицеву петлю, я в'яжу виворітню, де три виворітні, я в'яжу лицеві. І так ми продовжуємо в'язання. Значить, де у нас йшла е, значить, лицева петля, ми вив'язуємо її виворітньою. Де у нас йшло три е, виворітні, ми вив'язуємо три лицеві. Три лицеві. Для чого ми це робимо? Коли ми полотно пров'яжемо, і ось так воно у нас буде зігнуте, наші узори зійдуться. Побачите? Ще раз, ще раз вам покажу. І у висоту ми в'яжемо на два ряди менше. Якщо ми пров'язали двадцять шість рядів, то ми в'яжемо двадцять чотири, щоб гарно накрилась резинка на резинку. Значить, де лицева петля, ми вив'язуємо її однією виворітньою, де три виворітні, ми вив'язуємо три лицеві. І так пров'язуємо, ще раз нагадую, двадцять чотири ряди. Так, пров'язавши, значить, на потрібну мені висоту шапочки, два ряди я не дов'язала, і ось так виглядає, значить, наша шапочка. Якщо її зігнути, у нас буде ось такий результат. Так, ще зараз вам показую готову шапочку. Кого лякало, що саме ми робили, чому повертали в'язання. Ось так ви можете бачити. Вона зразочку на, на неготовому виробі гірше видно, тут краще. Резинка внутрішньої сторони так виглядає, з зовнішньої сторони ось так. І зробимо, значить, зараз вам показую, що ми робимо наступним чином. Так, пров'язавши резиночку, ми приступаємо до вив'язування основного полотна. Я хочу з вами заміряти, скільки це буде. У мене шість з половиною сантиметрів. У мене шість з половиною, ви можете в'язати сім. В'яжемо, значить, яким чином. Так, значить, в'язала я у дві, у два складення ниточки, сто грамах у мене шістсот п'ятдесят метрів ниточка має, і я в'язала у два складення. Зараз я додаю ще одну нитку, це буде, значить, в'язання у мене вже в три складення, і я міняю номер спиць. Добавляти петлі до основного полотна, значить, я не буду. Я в'яжу так, як лягає візерунок. Єдине, що змінила спиці, я в'язала два сімдесят п'ять міліметрів, а зараз три і п'ять міліметрів. І продовжую вив'язувати петлі так, як лягає у візерунку.
Значить, пров'язуємо вгору шість з половиною, сім сантиметрів і зустрічаємось для убавок. Так, зустрічаємось з вами ось на такому етапі, коли ми пров'язали нам на потрібну висоту вверх. У мене це складає, значить, я їй говорила, приблизно сім сантиметрів. Можна ще взяти маркірочки чотири, о, три, тому що один є, який ми, е, значить, прикріпили на початку в'язального ряду. І будемо робити убавки. Убавки у нас будуть виглядати ось таким чином. Бачите, дуже акуратні і гарні убавки. Отож, приступаємо. Через кожні тридцять петель вішаємо маркер. В'язуємо і зустрічаємось, е, значить, через розставивши маркери, ось по кругу чотири маркери, е, я не дов'язала до маркера три петлі. Перше робимо її вліво. Пров'язали петлю лицеву і накинули на неї не пров'язану. Тепер виворітну петлю я пров'язую без змін і роблю убавку вправо. Пров'язала першу петлю і закинула на неї наступну. Це у нас перша убавка. Такі убавки ми будемо робити, допоки в нас не залишиться шістнадцять петель. Коли у нас залишиться шістнадцять петель, ми ці петельки, значить, стягуємо <clears throat> і закінчуємо наше в'язання. Убавки ми будемо робити таким чином через один ряд. Один ряд ми робимо убавки, наступний в'яжемо без убавок. І так, коли до того моменту, поки в нас залишиться, значить, шістнадцять петель. Так, пров'язавши до певної висоти, от я, наприклад, прив'язала ось до такої висоти, і зрозуміла, що мені в'язати на кругових спицях зовсім незручно. Тому я взяла собі ось такі у мене є Crazy Trio, але це можуть бути шкарпеткові спиці, а можуть бути і е, спиці на довгім тросику. І в'язати можна способом Magic Loop. Так, продовжуємо в'язати по візерунку, допоки у нас не залишиться шістнадцять, загалом шістнадцять петель. Так, пров'язавши на залишку в мене шістнадцять петель на спицях, пров'язавши чотирнадцять з половиною, чотирнадцять сантиметрів, половиною, чотирнадцять сантиметрів, Я відрізаю, значить, ниточку, протягую крізь петлі і буду закінчувати. Так, закриваю я завжди однаковим способом, він мені найбільше подобається. Значить, оце у нас остання петля зі, е, з ниточкою робочою, і на неї я накидую петлі проти годинникової стрілки. Ось такий, таким методом перекидуємо до останньої петлі, щоб у нас на спиці залишилась тільки ця петля, на яку ми накидуємо петлі. Якщо в такий спосіб, після того, як перекину всі петлі, обрізаю ниточку, протягую, фіксую її ще кілька разів, і шапочка у нас закінчена. Так, тут я вже спицю забираю. Перекидуємо до останньої петлі, щоб у нас на спиці залишилась тільки ця петля, на яку ми накидуємо петлі. Якщо ви в такий спосіб, можна в інший спосіб, просто продягнути голкою кілька разів і все. Шапочка у нас получилася. Дуже мені подобається, акуратна, колір бачите самі, такий цікавий, меланж сірий. Дякую за перегляд, рівних вам петельок і до нових зустрічей!